Сила правди зацікавилася, так би мовити, темою наукової доброчесності і, зокрема, мала можливість перевірити дисертації деяких відомих волинян. І цікаво, звичайно, дізнатися, яким чином вибирали цих людей, так, і що цікавого побачили в цих дисертаціях, чи є там плагіат.
Ну, вибирали ми за принципом просто відомих людей, які не мають стосунку до науки. Ну, тому що, ну, викладачі, вони логічно мають захищатися, мають ну, підвищувати свої знання, свої наукові ступені, розвиватися, тому що це їхня робота. А людей, які не мають стосунку до науки, а просто працюють там чи політики, чи інші держслужбовці, футболісти, ну, їм це просто-напросто для морального свого задоволення, скажімо так, для задоволення своїх амбіцій, для того, щоб була більша зарплата, до речі, тому що держслужбовці за кандидатський, ну, зараз він правильно називається з 2021 року, да, з 31 грудня 2020 року останній раз можна було здобути звання кандидата наук, а з, скажімо так, з 1 січня 2021 року в Україні, так само як і у Європі, вже немає звання кандидат наук старого совкового, а є, називається доктор філософії. Доктор філософії з якихось там, з якихось наук. От, то за доктора філософії або кандидата доплата держслужбовцю йде 15% від ставки, а за доктора 20% від ставки. Ну, якщо це рядовий держслужбовець, звичайно ж, це будуть не дуже великі гроші, але якщо це, до прикладу, суддя, то <laughs> доплата дуже значна. Скажімо так, і це є, якщо кандидатська чи <laughs> наукова робота була виконана неправильно, то, ну, це можна вважати, що це зайві гроші з бюджету йдуть на На зарплату людині. Тому от і взялися за цю тему. Ну і взялися взагалі ще минулого року влітку, тоді під хайпом Оксана Лісового. Ми, ну, тобто, скільки ж можна, якщо все, ну, якщо на всеукраїнському рівні таке робиться, то що ж тут у нас робиться? Ну і от ми реально досліджували кандидатські дисертації, ну, багатьох відомих волинян, там більше десятка було. Але це ще абсолютно не всі, скажу так, тому що ми досліджували тільки, ну, останні, скажімо так, за останніх 3-4 роки. А є ще раніше. Ну, і там теж дуже весело, але там роботи раза в 3 більше. У нас на це розслідування пішло, ну, <laughs> 9 місяців, це так, солідний такий термін. А якщо досліджувати раніші наукові роботи, це треба взагалі, їх немає в електронному доступі, щоб ви так розуміли. Це треба йти в архів, давати запити, брати роздруковані роботи і їх перевіряти, ну, тобто їх сканувати, розпізнавати і після того вже перевіряти на плагіат. Ну, це шалена робота і дуже довго. Тому, коли ми за наступну серію візьмемося, я навіть не уявляю, бо зараз роботи вистачає.
Але в цю серію потрапило четверо відомих волинян, але мене цікавить, то чи є такі волиняни, які писали дисертацію вже під час великого вторгнення рашистів, під час війни мали можливість займатися науковою діяльністю?
Так, є там в нас з наших чотирьох героїв, ну, я відкрию секрет, що їх було п'ятеро. В одному випадку ми просто-напросто повважали, що порушення, ну, вже настільки незначне, що ми не його, ну, просто викинули з матеріалу. Але загалом у нас було якби 5 претендентів, але один не потрапив, тому що, ну, засильно вже таке, скажімо так, притягнуте за вуха було те порушення, хоча воно порушення. Тобто нам експертка з Дисергейту Світлана Вовк все-таки сказала, ні, це, звісно, порушення. Ну, воно, звичайно, слабеньке, але порушення.
Цікаво, хто це щасливчик, який не потрапив на ваші шпальта і ваше відео.
Це є депутат Ковельської міської ради Олег Уніга.
Угу.
От. Ну, насправді там порушення незначне, тому що, ну, як, воно не можна сказати порушення. Так як нам пояснював професор Павлов, просто-напросто терміни опублікування на сайтах робіт можуть тривати аж до півроку. Тобто може бути таке, що хтось використав матеріал, ще, типа, ще не опублікований.
Угу.
І виходить така колізія, просто, ну, часова колізія. І за цих часових колізій і от можуть бути такі от маленькі порушення. От так само, ну, кажуть, що можна, ну, керівник, науковий керівник здобувача наукового ступеня, він може працювати, ну, напрацьовувати якісь там речі разом з здобувачем. Ну, тобто паралельно можуть працювати, і вони обидва, ну, і науковий керівник, і сам здобувач наукового ступеня можуть використовувати ці напрацювання в своїх працях одночасно. Навіть таке є. Поясню різницю. В докторській дисертації, коли вже докторський ступень, цього робити не можна апріорі, тому що вважається, що кандидат наук або доктор філософії, який іде вже на наступний рівень, типа на рівень доктора, він вже самостійний науковець. Тобто йому не потрібен керівник. Ну, фактично. Тобто йому вже нема що радити, він мусить все робити сам. От тоді там взагалі не має бути жодних повторів в праці і так далі. А в кандидатській, от кандидатських трохи от ще таке типу допускається. Хоча все рівно використання і тим, і тим експерти вважають науковою недоброчесністю.
Ну і повертаючись якраз до запитання про тих, хто дозволив собі займатися науковою діяльністю під час війни, я так розумію, що йдеться про Сергія
А, да, я забув відповісти так.
Волинського окружного адміністративного суду, так?
Двоє захищалися до війни, двоє з наших героїв захищалися ще задовго до війни.
Так, так.
Це Федецький захищався до війни і Киричук. Тобто вони захищалися, вони ще кандидати наук, до речі. Ну, вважається, що їх ще можна називати кандидатами наук, тому що вони захищалися до 20-го року, до 31-го.
Угу. Тобто вони ще не PhD, так?
Ні, це все одне й те саме. Ну, це назва така, як їх зараз, тобто їх можна називати і кандидатами наук, і докторами філософії.
Угу. Ага.
Вони одночасно є одним і другим. А от ті, хто захищалися вже з 21-го року, то ті тільки доктора філософії, вони їх вже кандидатами називати не можна.
Зрозуміло, так.
От, то під час війни захищався суддя Костюкевич і Роман Романюк. Але це теж не під час, це вже не під час війни, це ще до війни, це 21-й рік.
Угу.
Тому казати, що хтось захищався саме під час війни, ну, але в принципі, ну, якщо в людини є час, скажімо так, ще писати наукову роботу, ну, то чому ні? Я не розумію зв'язок. Ну, якщо він би пішов воювати, тоді да. <laughs> Якби він писав в окопах, так, а він же ж пише на роботі, він же ж не воює.
Та, ну, тим паче, що суддів не мобілізовують, але то, якщо говорити, зокрема, про доброчесність наукову, то чи знайшли там плагіат, якщо так, то як його багато, яким чином ви його виявили?
Ні, його небагато. Насправді, ну, це не то, що плагіат. Не можна сказати от чітко, це таке, ну, таке жорстке слово, скажімо так, плагіат. Це просто-напросто люди, скажімо так, просто забули або прогледіли поставити посилання на іншу роботу, з якою вони брали шматок. Тобто просто-напросто оці от квадратні дужечки і просто-напросто ти така-то, джерело таке-то, ну, тобто, і це дуже мало. Ну, насправді, ми дуже скрупульозно і ретельно це все перевіряли, і там дуже небагато випадків. Ну, насправді, ну, найбільше плагіату ми зловили в Федецького, в Артема, але, ну, тут теж так дуже воно важко, тому що це ж, ну, визначення, да, його іншими словами, ну, важко написати визначення, там, до прикладу, того самого удару, там, ногою по м'ячу, ну, <laughs> як ти його по-іншому опишеш? Ну, але тут питання просто, що от немає тих посилань, не було тих посилань. І все. Перевіряли ми іншою програмою, ну, всі перевіряють на плагіат програмою Unicheck. Вона, на жаль, платна. Ну, нам було трішечки шкода за це все платити. Ми перевіряли іншою програмою, яка безплатна. Вона називається Plagiarism Checker Trusted Worldwide.
Це штучний інтелект перевіряє і шукає однакові шматки в якихось інших ресурсах. Ось. Ну, насправді, щоб такого жахливо щось там було, щоб так, щоб взагалі все скатьорили, ну ні, нема такого. Є шматки тексту, просто ми виявили шматки тексту, на які не було посилання. Хоча воно мало бути.
Ну і цікаво про Романа Романюка, який теж подавався на голову НАЗК. На жаль, він не пройшов, але знаємо, що якраз під час співбесіди із комісії доброчесності у НАЗК теж виникли запитання стосовно його наукової роботи, чи якимось чином зв'язувалися з ним, чи комунікували, що він казав про ту ситуацію, яка була в НАЗК, і чи є якісь випадки плагіату в Романа Романюка.
В Романа Романюка там ну, не можна сказати, що є випадки плагіату. Вони, ну, там дуже цікава історія вийшла. Ми знайшли шматки без посилання в, скажімо так, одній з перших версій його наукових робіт.
Угу.
У нас просто така ситуація, що, ну, от є сайт, до прикладу, там якийсь сайт, де розміщуються роботи, і в тебе є до нього абсолютний досвід. Ти береш, можеш написати якусь абсолютну ахінею, абсолютно ненаукову, скажімо так, казочку написати, купу анекдотів, викласти на той сайт прямо зараз. Причому поставити дату ти можеш хоч 18-й рік. Ну, тобто, от я захотів викласти зараз статтю, написав купу анекдотів, поставив 1 травня 2018 року, і вона буде там висіти як викладена 1 травня 2018 року. А захотів я його видалити, взяв і видалив. Захотів перезалити і перезалив. Тому абсолютний безпреділ, за тим ніхто не стежить. І, тобто, хто хоче, то може заливати, що хоче, і видаляти, коли хоче. І от ми аналізували версію якусь там, ну, п'яту, шосту, не знаю, сьому Романа Романюка, і там виявили, що там нема посилань на ще одну здобувачку Ію Сорокопут. До речі, не захотіла з нами спілкуватися, Пані, от, там важка дуже історія з цими кандидатськими саме от в тому напрямку. От. І він в тій першій версії Романа, ну, одній з перших версій Романа Романюка не було в трьох випадках посилання на роботу ІІ Сорокопуд. Але от це ми аналізували в серпні десь, да, ну, тоді не було. Виявляється, потім ця версія зникла з того сайту, і тепер там вже нормальна версія зі всіма посиланнями. Ну, тобто, можна сказати, що ми, скажімо так, спонукали когось виправити ті недопрацювання академічної недоброчесності, які були, і от тепер воно вже все виправлено і все гарно. <laughs> Так, отака от історія.
Якщо говорити, зокрема, і про експертів, з якими ви спілкувалися, то як вони розцінили ось ці випадки, чи давали ви їм аналізувати саме цих волинських кандидатів чи докторів філософії, і який вердикт був від експертів?
Вердикт від експертів категоричний, абсолютний. Ну, в нас багато хто маніпулює, багато нам хто розповідав, що от, ну то ж є відсоток плагіату, який допускається. Експертка сказала, ну який відсоток може бути плагіату? Це як наполовину вагітний. Ну не можна бути наполовину вагітний і не можна наполовину вкрасти, а наполовину не вкрасти. Ну тобто, якщо є плагіат, то він є плагіат. І навіть піввідсотка – це вже все. Ну, абсолютно недопустима річ. Ну і як казала, от мені дуже сподобалася фраза Світлани Благодетелєвої Вовк, ну це як от хтось прийшов на твою присадибну ділянку, сів і там щось почав робити. Ну це ж інша власність. Ну треба ж поважати на праці. Якщо ти науковець, то потрібно, ну, поважати людей, які перед тим щось робили, щось думали, щось вклали. А ти просто-напросто використав їхню інтелектуальну працю без посилань. Це та сама крадіжка.
Але чи самі ось герої вашої публікації якимось чином реагували, чи коментували ваші, так би мовити, пред'яви, і чи якимось чином пояснювали, як так трапилось?
Ну, так пояснювали, що каже, ну, можливо, ну, насправді ті люди, які погодились поговорити, а це, ну, двоє людей, це Роман Романюк, він абсолютно погодився поговорити, і Федецький так само телефоном погодився поговорити, честь їм і хвала, абсолютно, тому що, ну, Люди казали, каже, може, просто не добачив, чесно, от просто не добачив, просто, ну, це, каже, ну, це дрібниця така, ну, в принципі, яка не раляє, ну, не грає ролі. Ну, от такі от їхні були пояснення, що це, ну, абсолютно не суттєво, і це дуже маленька, величезна дрібниця. Така, ну, да, в одному місці я забув.
Ну, а решта... Так.
А решта, ну, якби Олександр Киричук говорив би <laughs> на камеру, то було б дуже весело і <laughs> цікаво, і смішно. От, ну, ми не сподівалися <laughs> на те, що він піде на контакт. Ну, так і вийшло. От, а от те, що суддя Костюкевич якось так не дуже публічно повівся, це здивувало. Ну, тому що в нього дійсно там один єдиний маленький випадок, на який ми звернули увагу, та реально один. І щоб так якось цікаво, такої, <laughs> скажімо так, і не піти на контакт, а включити сухого бюрократа, ну, якось незрозуміло. Ну, воно можна бути ближчими до людей, скажімо. <laughs> Якщо журналістів людьми можна назвати, <laughs> то все багато хто говорить.
Зрозуміло, Костянтине, то на завершення нашої розмови, то все-таки чи плануєте продовжувати цю тему, зважаючи на те, що дійсно буде багато роботи, якщо говорити про якісь ці дисертації ще в паперовому вигляді, чи все-таки відкладете поки що цю справу?
<laughs> Ну, за найближчим часом не плануємо, але хочу сказати, що ми є підозри, скажімо так, є гіпотези і є підозри про роботи набагато відоміших і впливовіших людей, які захищалися в попередні роки.
Угу. Угу.
Це такі, ну, набагато впливовіші люди. Там, скажімо так, народний депутат є, владика є. Ну, науковців у нас крутих вистачає. Ну, але зараз, <laughs> чесно кажучи, тут трошки є багато іншої роботи. Зараз, ну, пізніше ми цим <laughs> займемося, тому що це дійсно, це треба дуже довго сидіти в архівах.